День Соборності бажаємо нам усім здорового прагматизму і щирої віри для побудови економічно незалежної та соціально відповідальної держави.
Саме нашому поколінню відведено цей важливий історичний шанс. Не упустімо його і цінуймо час, у який живемо.
Пам'ятаймо та шануймо наших національних героїв, молімо Бога за тих, хто віддав своє життя за Україну, і зробімо все для того, щоб їхня велична благородна мета не перетворилася в ілюзію.
Зичимо вам щастя, добробуту та злагоди в родинах. Слава Україні! Героям слава!
Низький уклін мужнім героям, що боронять небо нашої держави, оберігають наш сон, дають змогу навчатися. Своїм прикладом ви надихаєте нас ставати кращою версією себе, бути сильними і незламними.
Майбутнє нашої вільної нації за нами. Повірте, ми ніколи не забудемо подвиг кожного. Безмежно цінуємо вашу щоденну безцінну працю. Віддаємо честь та славу кожному герою, який віддав своє найдорожче – життя, оберігаючи суверенітет своєї батьківщини. Слава Україні! Героям слава!